Когда наконец-то наступил тот день, 5 июля, освобождение Славянска, я, сидя 40 километров от Славянска в селе, я слышала, ну, это были настолько громкие бои, то, что происходило в городе.
11 років тому, 5 липня, українська армія звільнила Слов'янськ та Краматорськ. Обидва міста близько 2,5 місяців контролювали бойовики, керував якими колишній полковник ФСБ Ігор Стрєлков (Гіркін). Одразу ж після захоплення вони почали будувати навколо Слов'янська та Краматорська блокпости та укріплення. Основні дороги перекрили.
Никто не оказывал им сопротивления. Ни полиция, ни какие-то отряды.
Невідомі стверджували, що нібито приїхали забезпечити світле майбутнє, але методи для цього обрали специфічні – обстріли, залякування, побиття та терор місцевих жителів.
Насилували, вбивали. Вони могли розстріляти на блокпосту, десь хтось не зрозумів команду чи проїхав, не зупинився.
Тому з кожним днем прихильників у бойовиків ставало дедалі менше. За час окупації Сили оборони України штурмували Слов'янськ чотири рази, перш ніж його вдалося звільнити. У ніч на 5 липня бойовики почали організовано виїжджати з міста. Вони перебрались до Донецька та Горлівки.